Серед ночі російські війська обстріляли Херсон. За попередніми даними, били по місту із артилерії. Снаряди пошкодили приватні та багатоквартирні будинки. Під завалами п'ятиповерхівки загинув чоловік. Під ворожим вогнем вночі опинилося також передмістя Запоріжжя. Росіяни влучили по відкритих територіях, у тому числі в одне із місцевих підприємств. Люди та житлові будинки не постраждали, понівечені припарковані вантажівки та споруди поруч. Не минуло без обстрілів і на Дніпропетровщині. У Нікополі внаслідок ворожого обстрілу поранено 47-річного чоловіка. У нього мінно-вибухова травма, множинні уламкові рани. У місті пошкоджено 3 приватні будинки та газопровід. Із важкої артилерії гатив ворог і по Марганецькій громаді, що на Нікопольщині. Там наслідки уточнюють. Поки росіяни воюють проти мирного населення, наші захисники виганяють ворога із наших територій. На Донеччині Сили оборони України знищили 3 російські танки. Сталося це у районі Курдюмівки. Відео знищення опублікував міністр оборони Олексій Резніков. Тим часом командувач оперативно-стратегічного угрупування військ «Таврія» Олександр Тарнавський повідомив, що наші захисники звільнили території під Красногорівкою на Донеччині, які були окуповані з 2014 року. Відомо, що новина про звільнення запізнилася на тиждень із певних тактичних міркувань. Російські окупанти протягом останнього тижня безуспішно намагаються вибити сили оборони із цих позицій. Є також чудові новини від 3-ї окремої штурмової бригади.
Розгромлений 3-й батальйон 57-ї гвардійської мотострілецької бригади Російської Федерації. Фактично цей батальйон припинив існування як організована військова сила. Більше 30 вбитих з боку ворога, з десяток полонених, півсотні поранених. Тобто, батальйон не існує як військова сила. Західний берег каналу Сіверський Донець Донбас повністю зачищений від ворога. Плацдарму більше на західному березі не існує.
Значних втрат в живій силі та військовій техніці росіяни зазнають і на інших напрямках.
При цьому з метою приховування втрат використовує інфраструктуру тимчасово захоплених населених пунктів для надання медичної допомоги своїм пораненим військовослужбовцям. Зокрема, в населеному пункті Каланчак Херсонської області в приміщенні центральної районної лікарні противник облаштував військовий шпиталь. В ньому перебуває близько 100 російських військовослужбовців.
За останню добу Росія втратила ще 720 своїх солдатів. Загалом із 24 лютого 2022 року кількість вбитих в Україні російських вояків перевищила 224 тисячі. Також окупанти втрачають і техніку. За минулу добу це 6 танків, 2 бойові броньовані машини, 19 артсистем, 5 реактивних систем залпового вогню та інше.